Сьогодні я покажу вам, як швидко виготовити набір літаючих кульок. Я називаю їх літаючими кульками, бо злетівши достатньо високо в повітря, вони розкривають парашут і плавно летять до землі. Це відкриває доступ до цілого ряду розваг. Для початку нам потрібні звичайні надувні кульки різних кольорів, які можна прибрати в будь-якому магазині, стакан рису і маленький парашут. Такі парашути можна зробити з дешевої тканини. Дивіться детальніше в іншому відео. Самі ж літаючі кульки дуже схожі на ніндзя-м'ячики, які ми робили в іншому відео. Ви мабуть, пам'ятаєте, що тоді ми використовували кульки та муку, щоб виготовити супергеройські антистресові м'ячі. Вони були різноманітні і досить витривалі. На цей раз ми будемо робити те ж саме, але з трохи іншими матеріалами. Якщо у вас немає рису, то можете використати будь-яку іншу крупу. Нам вистачить 50 грам рису. Головне, слідкуйте за тим, щоб кулька змогла налізти на горло пляшки. Тепер візьмемо білу кульку і три інших кульки одного кольору. Тримайте кінець кульки так, щоб не виходило повітря, і розтягніть його над горлом пляшки. Тепер переверніть так, щоб рис з пляшки пересипався на дно кульки. Трохи струсіть пляшку і тримаючи за хвости кульку, обережно її зніміть. Тепер, якщо ви повільно випустите повітря і зав'яжете кінчик на вузол, то у вас має вийти такий м'який м'яч. Щоб зробити його міцнішим, додамо ще хоча б дві кульки спочатку відріжемо зайвий хвостик, потім розтягнемо іншу кульку так, щоб м'ячик міг в ній поміститись. Зробіть це ще раз, і у вас буде трьохшаровий антистресовий м'яч. Хоча, звісно, ви можете додавати стільки шарів, скільки забажаєте. Щоб трохи прикрасити наш м'яч, надріжемо білу кульку з трьох сторін і зробимо отвір всередині. Тепер натягніть його на наш м'яч і трохи вдавіть края, щоб він виглядав по справжньому круто. Настав час поєднати м'ячик з нашим парашутом. Знайдіть дві петлі в основі парашута і протягніть крізь них мотузку, другий її кінець прив'яжіть до м'яча, слідкуйте, щоб прив'язували під вузлом. Відріжте зайве, і ваша літаюча кулька готова до польових випробувань. Просто підкиньте м'яч достатньо високо, і парашут плавно спустить його на землю. Пізніше я покажу вам, як їх замотувати. Звісно, чим дужче замотана мотузка, тим вище він може долетіти до відкриття парашуту. Я витратив ще 2 години і зробив 8 різнокольорових летючих кульок з парашутами. Вони м'які пружні, як антистрес м'ячі, а гумова поверхня дозволяє легко їх утримати. Давайте перевіримо, як високо вони злетять з ручної рогатки для м'ячів з водою. Мені подобається саме цей спосіб, бо рогатка потужна і виглядає круто, запускаючи летючі кульки високо в небо, без докладання якихось зусиль. Але якщо у вас її немає, то пам'ятайте, що просто кидати м'яч в повітря руками теж дуже весело. Складається парашут, взявшись за верхушку так, що випрямились тропи. Вижимаємо усе повітря з матеріалу, складаємо пополам і скручуємо в циліндр. Стропи обережно обмотуємо довкола парашута. Так він триматиметься купи і легко розгорнеться у повітрі. Чим сильніше обмотаємо, тим довше буде розгортуватись парашут. До речі, парашут відкриватиметься набагато швидше за наявності вітру. Не забувайте про це. Після кітка стропи будуть заплутуватись, але це легко виправити. Якщо ж ви дуже нетерпляча людина, то можете прив'язати до своїх кульок еластичний шнур з карабіном. Карабіни я купив в магазині для рибалок. Ними дуже просто під'єднати м'яч до парашута. На ми з дітьми пішли в парк і спробували вистрелити їх з цукеркової гармати під тиском 8 атмосфер. Так, навіть мої діти можуть запускати їх у повітря простим натиском кнопки. А так як парашут згортається в лічені секунди, то можна запускати його скільки забажаєш. Для останнього експерименту я зарядив усі 8 лицючих кульок у гармату одночасно, щоб перевірити, що ж з цього вийде. Результат несподівано чудовий. Виглядає, наче мініатюрна команда парашутистів. Тепер ви знаєте, як перетворити рис, кульки і парашут тканини на набір чудових летючих кульок. Швидше за все, матеріали потрібні для цього вже є у вас вдома. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити йому лайк і підписатися на мій канал. До побачення! Now, if you're in the mood to see another project video, just click here to go back one or here to go forward. You can also see some of my other favorite projects by clicking on any of these. If clicking the screen isn't working, just look down in the description. I've put all the links down there as well, including links to some of my favorite playlists. Thanks again for watching, sharing, and supporting my videos, and I'll see you in the next one. Talk to you then.